Багато людей грає у ігри, але мало хто замислюється, як працюють алгоритми у них. Я вирішив розібратися, як реалізовані та відтворити алгоритми відомих ігор. Вітаю на каналі ВіталяГеймдев. І почати я б хотів з гри, якій уже більше 25 років, але й досі виходять офіційні ремастери на неї. Ця гра, яка в свій час породила цілу епоху. І назва цієї епохи – Епоха імперій. Граючи у ігри, мені завжди було цікаво, як працює той чи інший алгоритм у ній. І на прикладі деяких відомих ігор я хочу розібрати певні алгоритми. Почну я з такого алгоритму, як робота ринку у грі Епоха Імперій 2. Мені завжди хотілося дізнатися, чому, купляючи один ресурс, він дорожчає, якщо ти продаєш його, він дешевшає, да? Яка в цьому є закономірність. Я розберу на прикладі спочатку математичної моделі, як воно працює, покажу це на формулах в Excel, а потім реалізую аналогічний алгоритм за допомогою JavaScript. Отже, почнемо з самого простого, це з математичної моделі. Я створив документ в Excel, де вніс усі дані. Перше, це у мене є дерево, їжа, золото, камінь. І у мене є їх ціна. Це ціна, яку коштує дерево та інші ресурси на початку гри. Тобто, як тільки ви починаєте грати, ви ще нічого не купляли, не продавали, це їх оригінальна ціна. Наступне, у мене є табличка з кількістю моїх покупок та продажів цих ресурсів. Також на початку гри у мене нулі, тобто я ще нічого не купляв і не продавав. Як тільки я буду здійснювати якусь операцію покупки чи продажу, я буду сюди записувати кількість ресурсу, яку я придбав чи продав. І третя таблиця, яка містить власне розрахунки. Як їх можна отримати? Перше, коли ви починаєте гру, одразу у вас ціна ресурсів, наприклад, дерева, покупка складає 70, продаж 130. З цих цифр можна зрозуміти, що собівартість дерева є 100, а 30 – це комісія ринку, який ринок бере за те, що ви продаєте або купляєте ресурс. Аналогічним способом можна вивести собівартість інших ресурсів. Єдине, зауважу, що золото як ресурс не представлено на ринку, тому що це є ресурс, за який, власне, відбувається покупка і продаж усіх інших ресурсів, тобто це наша розмінна монета. Також у нас є така річ, як справедлива ціна. Це ціна, за якою ресурс буде виставлений на торги. То в нас є собівартість, це ціна ресурсу на початку, а справедлива ціна, вона також на початку буде дорівнювати собівартості, але як тільки ви починаєте торгувати ресурсами, тобто продавати чи купляти їх, ця ціна буде підлаштовуватись під ті операції, які ви зробили. Тобто, якщо ви багато закупите ресурсу, ціна буде знижуватись, да, для того, щоб при покупці вам цей ресурс уже був дешевий. Таким чином формується попит. Тобто, здійснюючи операції, ви або збільшуєте, або зменшуєте ціну. І у вас не може бути ситуації, коли ви продаєте 1000 дерева, потім купляєте її назад, і ви отримаєте ту саму суму золота, яку мали на початку. Тепер давайте розберемо, як власне об'єм торгівлі впливає на ціну. У мене є така лінійка, як різниця. Тут я взяв 3% від різниці покупки та продажу наших ресурсів. Чому саме 3%? Ця цифра була виведена математичним методом, який називається метод научного тику. Тобто я просто відкрив гру, декілька разів купив ресурси, декілька разів продав ресурси, побачив, як вони змінюються, і дійшов до висновку, що саме 3% це та цифра, яка закладена у грі. Це означає, що 3% від нашої торгівлі у грі буде впливати на справедливу ціну ресурсу. Давайте подивимось, як воно працює. І, наприклад, візьмемо і продамо 1000 дерева. Як бачимо, у нас одразу оновились розрахунки, у нас різниця мінус 30, справедлива ціна впала на 30, тобто становить 70. І тепер ринок показує нам ціну покупки 49, продажу 91. Також зазначу, що продаж – це продаж ресурсу вам ринком. Якщо візьмемо на прикладі, так, що на початку ресурс дерево коштував, ну ось по аналогії з їжею 130 золота, тобто натискаючи продаж, ну тобто ви купляєте у ринку 100 дерева за 130 золота. Одразу після цього цей продаж записується в цю графу, і ресурс починає коштувати дешевше. Що це значить з економічної точки зору? Як тільки гравець продав ринку ресурси, ресурс починає стоїти дешевше, тому що є надлишок цієї пропозиції на ринку, ринок не зацікавлений в покупці, він знижує ціни для того, щоб гравець не так охоче хотів цей ресурс продати ринку. Як тільки гравець починає купляти, то ціна росте, і кожна наступна покупка вона буде збільшувати цю ціну для того, щоб гравець також не був зацікавлений в покупці надмірної кількості ресурсів. В принципі, все по аналогії до реального світу, як працює попит та пропозиція. Ну і варто зазначити, що також потрібно зробити ліву і праву границю, тобто мінімальну допустиму ціну та максимальну допустиму ціну, для того, щоб просто дуже активні гравці не могли в ноль звести ринок. Ринок завжди мав ціну мінімальну, по якій він міг відпускати продукцію, та максимально вище якої ціна продукції зайти не може. Ну і насправді, хоч і епоха імперії має можливість гри в декілька гравців по мережі, на жаль, ринок працює тільки в рамках одного гравця. Тобто, якщо ви накупите ресурсу, то це ніяк не вплине на ціну цього ресурсу у іншого гравця. І насправді це було б реально круто, якби справедлива ціна була загальна для всіх гравців, які грають у гру. Таким чином, якщо один гравець зливає камінь, то ціна на нього падає, і іншим гравцям цей камінь викупити з ринку було б також корисно. Таким чином можна було б додати таку цікаву економічну різноманітність у цю гру. Також варто зазначити, що це алгоритм саме формування ціни. Він не може дати розуміння, скільки грошей буде знаходитись на рахунку гравця при покупці цієї кількості ресурсів. Тому що епоха імперії – це гра РТС, тобто це стратегія реального часу, і він може, наприклад, купити одразу 1000 ресурсу, а потім продати 1000. Це буде один баланс в грошах. Або ж може спочатку купити 500, продати 500, потім ще 500. Тобто тут важлива саме послідовність, в якій він купляє, тому що ціна якраз і формується від того об'єму, який закупляє гравець. І різні послідовності можуть давати різну ціну. І для того, щоб вивести баланс гаманця гравця, тут потрібно вже саме моделювати процес гри, тобто як він здійснював ці операції. Давайте тепер реалізуємо цей алгоритм за допомогою коду.
Насправді реалізація для мене виявилась набагато простішою, ніж я це все реалізував в Excel. Перш за все, я описав клас ресурс, який в мене містить назву ресурсу, тобто дерево, камінь, їжа чи золото, та його ціну, тобто це ціна, собівартість, і скільки, власне, коштує ресурс одразу. Далі я описав об'єкт market, тобто наш ринок, одразу створив константи, це мінімальна ціна, максимальна ціна та комісія ринку. Для алгоритму мені потрібен turnover, тобто це наш об'єм торгів, який, власне, зробив гравець, і також базовий ресурс. Я зробив таку опцію як базовий ресурс, це ресурс, за який все торгується. Тобто зараз можна задати, що це золото, але теоретично його можна змінити на дерево. Тобто, що коли ви продаєте їжу, ви продаєте і за дерево. Така невеличка зміна, але в майбутньому можна покращити алгоритм і, наприклад, обмінювати одні ресурси на інші. Ну і, власне, баланс. Баланс – це той баланс, який зараз є у гравця, тобто яким він може, власне, і торгувати, тобто його гаманець. Я використав фреймворк PetitView для того, щоб зробити невеличку сторінку з кнопками для візуалізації торгівлі цими ресурсами. Тобто в мене тут описані кнопки купити і продати. І також в коді я створюю самі ресурси, дерево, їжу, золото, камінь, вказую їх собівартість, роблю одразу ринок, вказую, що основний ресурс торгівлі буде золото. І одразу роблю якийсь баланс гравця для того, щоб я міг потестити, як, власне, відбувається торгівля. Я вирішив, що було б добре, щоб візуал відповідав грі Епоха Імперії, тому я знайшов картинки, власне, з гри і, власне, їх підключив на кнопки для того, щоб вони відповідали візуалу. За це в мене відповідають стилі, які прописують картинки на кнопки і також роблять шрифт максимально подібним до гри. В результаті ось що в мене вийшло. У мене вийшла така сторінка, де у мене є 6 кнопок: продати, купити та, власне, баланс, поки що він виводиться технічно. Як бачимо, на кнопках одразу є ціна, тобто ця ціна якраз прораховується відповідно до того, як ми реалізували алгоритм в нашому Excel. У мене є функція getCost, де, власне, і обраховується, яка буде ціна ресурсу. Перше, у мене є напрям, тобто чи я купляю, чи я продаю.
Є також назва ресурсу та кількість. Я беру поточний turnover цього ресурсу, тобто об'єм, який був проданий чи куплений, і також рахую різницю. У мене там знаходиться об'єкт, який містить об'єм наших проданих чи куплених ресурсів. Я вираховую тих самих 3%, які я показував, тобто той об'єм ринку, який впливає на справедливу ціну, і, власне, розраховую справедливу ціну. Тут використовується min-max для того, щоб ціна не виходила за мінімально допустиму чи максимально допустиму. І, власне, розраховую ціну. Тобто тут все по аналогії до формули Excel, все просто. На виході у мене є ціна ресурсу, яку, власне, я і вивожу на саму кнопку. Далі, власне, при натисканні на кнопку відбувається, власне, продаж або купівля ресурсу. Як це працює? За це відповідає дві функції – BuyResource та SellResource. Насправді вони викликають одну функцію TradeResource з різними параметрами buy чи sell, тобто різниця тільки в напрямку. Да? Для того, щоб написати один алгоритм двічі, я просто визначаю по напрямку, чи буде додаватися, відніматися, а весь інший алгоритм він однаковий. Для початку беремо наші початкові баланси та об'єми торгівлі. Також дізнаємося ціну, яку гравець заплатить за придбання чи продаж ресурсу. І одразу перевіряємо гаманець нашого гравця, чи в нього вистачить золота чи ресурсу для того, щоб здійснити цю операцію. І далі просто додаємо чи віднімаємо цей ресурс з балансу гравця, та також додаємо його до турноверу для того, щоб ціна змінилася. В принципі, це все. Тобто весь алгоритм реалізований. На виході маємо такий собі віртуальний ринок, де ви можете торгувати ресурсами. Ринок на цьому має комісію, тобто він максимально реалістично імітує попит та пропозицію і дає гравцю реалізм, наближений до справжньої економіки. Якщо маєте якісь алгоритми, які б хотіли також побачити в розборі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте підписатись на мій канал, для того, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайки і пока!